Слава Богу! Ми всі разом співали, що наші роки пролітають, і це так, особливо вже хтось прожив, можна сказати, половину або більше, то вони ще більше оборотів набирають. Але це не основне в житті. Ми повинні розуміти, що це не основне. Настане час, що життя не буде рахуватися, роки не будуть рахуватися. І це наша основна мета в нашому житті кожного християнина. Дочекатися того дня, коли зовсім все зміниться, і ми потрапимо в зовсім інше життя, яке ми сьогодні до кінця не розуміємо. Ми тільки вірою можемо читати Боже Слово і брати до свого серця, що є написано по цьому питанню. Тому хай сам Господь зміцнить нас у вірі, в надії на нашого Господа. Якщо ми були уважні сьогодні, дуже змістовні пісні нам співали. Я не знаю, чи ви звертаєте увагу на слова, чи тільки так, на гарний спів. Я би радив, щоб ми в кожній пісні є велика проповідь і є чому повчитися. Також брати читали Боже Слово, хай Господь благословить нас, щоб ми брали щось для себе, щоб ми не адресували тільки це комусь, щось відложували в сторону. Все це для нас. Бо говорить сьогодні і в піснях, і через своє Слово Він говорить до нас. Я також хочу прочитати місця Божого Слова, і ми пороздумуємо над цим текстом, який я прочитаю. Сьогодні подібні слова вже говорилися. Я хочу доповнити до цієї теми, яка вже є сьогодні в нашому зібранні. Я читаю перше послання апостола Петра, п'ятий розділ, шостим віршом. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив. Покладіть на нього всю вашу журбу, бо Він опікується вами. Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого. Противтесь йому, тверді в вірі, знавши, що, що ті самі муки трапляються у вашому братству по світі. А Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас, хто трохи потерпів, хай упевнить, зміцнить, угрунтує. Йому слава та влада на вічні віки. Амінь.
Таких декілька віршів ми разом прочитали, прослухали, і варто нам, коли ми читаємо Боже Слово, особливо коли ми вивчаємо Боже Слово, то дуже доречно, щоб ми звертали увагу на кожне слово, яке ми читаємо. Навіть більше, коли ми хочемо більше зрозуміти, ми маємо прочитати вище і нижче, що було передумовою для тих чи інших слів, що говорив Христос, що говорили апостоли в посланнях, які ми читаємо сьогодні. Сьогодні ми прочитали, на початку я прочитав цей перший вірш, шостий. Тож підкоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив. Ну, ми прочитали, да й все, підкориться, да й підкориться. Але коли це зробити в нашому житті, підкоритися під міцну Божу руку, це довгий процес, і це робота не одного дня. Підкоритися під міцну Божу руку. Це визначає покоритися Божій волі, це визначає дотриматися Його слова, Його заповідей. Оце покора Богові. Таким чином вона проявляється. Підкоритися Богу у всіх сферах свого життя, у слові, в діях, відносинах з іншими людьми. Це, цим самим ми покоримося Богу. Так само в сімейному житті. Так є прямо написано. Коли жінка кориться своєму чоловікові, то це вона самому Господу догоджає. Коли чоловік любить свою дружину, то він самому Богові робить. І в всіх сферах нашого життя ми маємо покоритися. І Господь підійме в свій час. Господь свого часу повищить кожного з таких людей. Слово Боже говорить це, запевняє, що Бог свою пору повищить. Коли настане ця пора, Бог знає. Бо часом у нас неправильна самооцінка буває. Буває завищена, буває занижена. Одне й друге недобре. Треба, щоб було по-реальному, так як є. А то часом люди хочуть завищити свою оцінку, а інші знову нагнуть так само себе, і от я нічого не можу, я не здібний, і так мучать себе такими невірними поняттями про себе. Тому у Бога тим більше є правильна лінійка, яка вимірює кожного з нас. І Він добре знає, коли ми покорилися. Він добре знає, що ми живемо покірним життям. І вже сьомий вірш говорить: покладіть на нього всю вашу журбу, бо він опікується вами. Це велика обітниця Господня. Покласти на Бога свою журбу, бо Він опікується вами. Яка це журба? Яку журбу ми можемо покласти на Бога? Да будь-яку журбу, яка є в нас. Про що ми журимося, ми маємо <clears throat> покласти на Бога. Він за нас опікується. Чітко і ясно написано. Про це казав Ісус неодноразово. Не журиться про завтрашній день, ми добре знаємо це в Нагорній проповіді Христос проголосив, а потім в Луки ми читаємо, Він ще раз проголосив ці слова. Не журиться про завтрашній день. І якщо так неуважно читати ці тексти, як в одному, в Нагорній проповіді, як потім Христос Луки ще там пише, то треба прочитати, що передує цим словам. Тому що може, може скластися така невірна уява про це. Не, не піклуйтесь за завтрашній день нічого, просто сидіть у хаті, і Бог нам на стіл щось принесе і положить. Може й така бути уява, ну, якщо так буквально читати, як там написано. Але коли ми уважно читаємо, коли на Горній проповіді Христос проголосив ці слова, то там написано: не складайте собі скарбів на землі, а складайте скарби на небі. Ось де початок того, що, що знизу Христос говорив. Не складайте скарбів на землі. Бог опікується всіма нами, і приводиться приклад, що Він і за пташок дбає, і про ті квітки, які такі гарні зацвітають. І навіть приклад Христос поставить, навіть Соломон не вдягався так гарно, хоча він був, було в нього все, всі можливості для цього. Але він не вдягався так гарно, як Бог вдягає ці квітки. І пташки не збирають в клуню. Ми це добре знаємо, спостерігаємо, їх клуні нема. Прийшла зима, ото Бог їх годує, Бог дає їм знайти їжу. Але я хочу трошки іншу сторону показати. А ви бачили коли-небудь, що Бог у гніздо носив черв'яки? Правда, не бачили такого? І я не бачив. А те, що пташка повний рот набере і несе, я бачив таке. І потім з клюва в клюв вона передає своїм дітям. Це робота ж пташки. Є робота Божа, щоб ця пташка могла можливість знайти.
поживу для своїх пташенят. Це Божа робота. А робота пташки – летіти і шукати, збирати і приносити в гніздо. Оце робота пташки. Її ж ніхто не відміняв. Хоча Бог, Ісус Христос приміняє оці слова, що Бог дбає про пташку. Отак Бог дбає. Бог дає можливість. Так же само для нас з вами. Бог дає можливість нам десь заробити. Бог дає найперше, ми повинні зважити, Бог дає нам здоров'я, щоб ми могли заробити. І вже в Луки там написано, також Христос говорить притчу. Мова про те саме. Якщо там Бог говорив про скарб, який люди можуть складати на багато років, а Бог хоче, щоб ми складали скарб нетлінний у небесну скарбницю. А в Луки написано про того господаря доброго, його не скаже, що він погано щось робив. Він побачив, що добрий його врожай в цій притчі Христос представив. І він зламав старі клуні, і, і щоб влізло все, і було в порядку. Це ж нормально для кожного господаря. В цьому поганого нічого немає. Коли людина виростила багато і зберегла добре. Хіба ж це погано? Це супер. Так має бути. Бо яка ж користь, що людина збере багато, а потім не зуміє його зберегти в сухому місці, в приміщенні. Ми всі добре знаємо, як господарувати. В цьому поганого немає нічого. Але погане в тому, що цей чоловік сказав, отепер в мене багато всього лежить, їж, пий, веселися, на багато років в мене всього є. О цьому погано. О в цьому погано. І тому Ісус Христос у притчі говорить, що ти нерозумний, ночі тієї душу твою заберуть. І кому ти залишить те, що ти наготував? Ми навіть молитви просимо, що дай нам хліба на цей день. Не на рік, не на десять. Якби то Христос так сказав би в молитві, дай нам хліба на декілька років вперед. А тому Ісус Христос каже, що завтрашній день Він сам за себе позаботиться. І тому Христос говорив, приводив приклад, як за ці квіти, як за пташки. Христос в противагу тому, що йшлося попереду. Матвія написано у Нагорній проповіді, що не збирайте собі скарбів на землі.
В Луки написано, щоб не думали так, їж, пий, веселись, і все я себе забезпечив. А завтра тебе не стане, і твоє забезпечення для тебе ніякої користі. Кому ти залишиш це? І є одна проста річ, яку Христос оголосив на горній проповіді. Чому це так небезпечно? І я її зараз скажу. Ви її чули багато разів, а може ви не звертали уваги, то сьогодні зверніть увагу. Бо де скарб твій, там буде і твоє серце. Оце, оце основа того, що Христос сказав. Де скарб твій? Де твоя цінність? Ти там будеш думати, ти там будеш про це постійно турбуватися. А Бог каже, серце мені дай. Про це описано, проспівано в піснях, у Божому Слові написано, що дай мені своє ти серце, ми співаємо, щоб я жити міг у нім. Бог хоче жити в моєму і вашому серці. І для того, щоб Бог міг оселитися в нашому серці, то ми маємо обрати цей скарб. Дорогоцінний. Ми маємо обрати Господа. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла – то храм Святого Духа? А якщо за нашими заботами, да про це нам нема коли зовсім. Ми все вспіваємо, а про це, ну, то вже настане час. І ми так відкладаємо з дня в день, з року в рік, і відкладаємо, відкладаємо, і все дбаємо. Ну, то ж нам дітей годувати треба. А кому ж не треба? Всім треба годувати дітей. І це правильно, і будувати треба, все треба. Але разом з тим треба і час якось вміти розподіляти. Треба, щоб ще на, на щось вистачало в нас часу. І тому для того, щоб нам вистачало часу, то цей сьомий вірш радить нам: покладіть на нього всю вашу журбу. І він опікується вами. Покладіть на Бога всю вашу журбу. Бог може зробити наше маленьке успішним. Ми віримо в це. Я вірю в це. Бог маленьке наше може зробити успішним. І може з великого бути діравий кошельок. Бог і так може зробити. І тому Слово Боже, особливо Петро, радить покласти Всю нашу журбу на нашого Господа, як в фізичному нашому житті, так і в духовному нашому житті. Ми часом в духовному житті також це ненормально, коли ми назбируємо у своїй голові всього того, що ми не можемо повпливати на це. У нас багато речей, які ми не впливаємо, але ми їх назбираємо в свою голову і перебираємо, переложуємо з місця на місце в своєму серці. А що з того зміниться від нашої журби? Те, що ми можемо зробити щось, що ми можемо змінити, ми обов'язково це маємо робити, що в наших руках. Але те, що не в наших руках, ми не маємо аж так перейматися цим, що все, ми тільки це носимо в голові, а змінити нічого не можемо. Апостол Петро радить, покладіть вашу журбу на Господа. Це дуже хороший варіант Бог пропонує. Хто із людей на землі може запропонувати це, що запропоновано в цьому вірші? Хто може запропонувати? Хто зможе цього зробити? Хто зможе нам понести наш тягар, який той чи інший є в нас, який ми не можемо в фізичному плані щось ми можемо допомогти, але в духовному плані, як ми можемо переложити тягар свій, віддати комусь, щоб нам поміг? Звичайно, добре слово, воно теж дає якусь розраду людям і стає легше, але тягар то залишається. Тому один є момент, який я прочитав, покладім на Бога нашу журбу. А це означає довіритися своєму Господу, віддати свої потреби, сказати йому все, що в нас на серці. Тут сказано, будьте, слідуючий вірш, будьте тверді, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить, ричучи, як лев, шукає пожерти кого. Ми живемо в такому світі. Диявол ходить, лютує, це його заняття, він буде цим займатися постійно. Я вам скажу більше. В об'явленні Івана Богослова написано, він і на небі створив війну. Прямо написано, диявол і сатана воював з архангелом Михаїлом і його ангели з ним. І сатана був переможений і скинений на землю. Так пише нам Боже Слово. Ми віримо в ці слова. Скинений на землю. І прозвучали слова: «Звеселися ти, небо, Бо скинутий той, який воював, який постійно воював, все не так. І він був переможений і скинений на землю. І горе тобі, земля, бо з великою яростю був скинений із своїми ангелами. Ось він і робить свою роботу сьогодні. І з цим ми маємо сьогодні боротьбу. І Бог хоче допомогти нам, щоб ми поклали свою журбу на Нього. Бог наш переможець. І тому, коли ми розділимо свою журбу, свій тягар з нашим Господом, Він допоможе нам обов'язково. І для цього тут написано: противтесь йому, дияволові, будьте тверді в вірі, знавши, що ті самі муки трапляються у вашому братству по світу. Ми повинні розуміти. Слово Боже каже, по всьому світу він діє. І в братерстві те саме відбувається. Диявол той самий. Він хоче збити нас із правильного курсу. Він хоче погубити християнина. Він хоче вказати на невірну дорогу. І так по всьому світу, говорить апостол Петро. Але Бог своєї милості дарує нам, щоб, а Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави своєї в Христі, нехай сам удосконалить вас. Хто проти потерпів, хай упевнить, зміцнить, угрунтує. Слава нашому Богу! Такі обітниці даровані для християн, які свою надію покладають на Господа, які свій тягар розділяють з нашим Господом. І це полегшує нам життя, як фізичне, так і духовне. Якщо ми довіряємо Богу і розділяємо свій тягар з Ним, нам буде легше жити. Нам буде легше долати всі труднощі, які трапляються в світі по всьому, по всьому світі в братерстві. Читаю ще один текст Божого Слова, послання апостола Павла до Филип'ян, четвертий розділ, шостим віршом. «Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Наостанку, браття, що тільки правдиве, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Чого ви від мене і навчилися, і прийняли, і чули та бачили, робіть те, і Бог миру буде з вами.
Які гарні слова, які гарні обітниці, коли Бог обіцяє бути з нами. Але, як завжди, Бога практика така, Бога завжди є умови. Якщо ми щось зробимо відносно Божої волі, так було в євреїв, так сьогодні говорить і до кожного з нас Бог. Бог хоче, щоб ми наблизились до Нього. Бог хоче, щоб ми віддалились від гріха. Бог хоче, пропонує свій мир і своє благословення. Тут сказано, ні про що не турбуйтесь, а всьому виявляйте свої бажання в молитві, проханнях з подякою. Слово Боже радить, у молитві перед нашим Господом ми можемо виявляти свої бажання. Слово Боже вчить нас, щоб ми робили так. З чого починається, ми свій тягар положимо, розділимо з нашим Богом. В молитвах ми маємо повне право казати Богові свої бажання. Так і Христос сказав не одному, ми читаємо, коли Він проповідував на землі. Що ти хочеш? Хоча Христос і знав, що Він хоче, або хвора людина, або інші якісь трудності в житті. Бог хоче знати, Бог хоче, щоб ми сказали своїми устами перед Ним. Виявляйте свої бажання перед Богом і подяки Богові не забувайте, пише апостол Павло у цьому посланні. І мир Божий, що вищий усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Як то важливо, коли мир Божий є в нашому серці, коли на серці спокій. Ми співаємо, як добре, коли на серці спокійно, де тишина, де спокій. Це Божий мир. Це незалежно, яке, що нас оточує, які обставини нас оточують. Мир Божий може бути навіть коли трудність у нас. Тому що Бог може це робити. Це Божа робота. Мир Божий заспокоїть нас. І ми будемо сприймати навіть труднощі в житті набагато легше, коли Божий мир буде перебувати в нас. І я читав наостанку, брати, що тільки праведне, що тільки чесне, що тільки праведне, що тільки чисте, що тільки любе, що тільки гідне хвали, коли яка чеснота, коли яка похвала, думайте про це. Які гарні слова. А ми про що думаємо? Я якось е, недавно говорив, якщо зібрати в нашому наш цілий день, зібрати наші думки для, для свого особистого аналізу. От ми з самого ранку, якби зібрав наші всі думки і промотав нам І ми побачили б картину, що ми думали за цілий день. Апостол Павло радить, щоб ми, що ми думали, що чесне, що правдиве, що праведне, що гідне хвали. Отаке думайте, отакі думки апостол Павло направляє християн, щоб вони думали про це, щоб було чесно, праведно. Праведний, тут вони синоніми ніби слова, але праведний, воно трошки відрізняється тим, що це говориться як праведний чоловік, це той, який бездоганно виконує заповіді Господні. Оце праведна людина. Праведна, яка боїться Бога, яка старається всіма силами жити праведно, жити заповідями Господніми. Оце праведний чоловік. Думайте про це, пише апостол Павло. І Бог миру буде з вами. Це, що, каже, від мене навчилися. Апостол Павло має таку відвагу говорити про це. Те, що від мене навчилися. Що ви чули, що ви бачили. І Бог миру буде з вами. Ми можемо так сказати, як сказав апостол Павло, що ви чули, що ви бачили. Якщо ні, то в нас ще багато роботи. І з Божою допомогою Бог допоможе нам. Покладім на нього всю нашу журбу, Він опікується нами. Довірмось нашому Господу. Хай сам Господь буде благословінням для нас, і нам буде легше жити. Господь буде нам допомагати. Ми можемо таким чином полегшити своє життя. І Бог пропонує, щоб, як і спочатку ми говорили, як і в нашому житті щоденному, Бог хоче, щоб ми не журились так аж занадто. Бог хоче, щоб ми покладалися на Бога. Бог хоче, щоб ми брали приклад із природи, із квіток, із пташок. Бог дбає про них. І ми співаємо, то невже тебе забуде? Бачить він твою тугу? Ми так співаємо. Бог бачить кожного з нас питання. Ми часом не можемо зрозуміти до кінця один одного, але Бог зрозуміє нас і допоможе нам. Хай сам Господь зміцняє в вірі і надії всіх вас. Рухаємося далі до мети, яка перед нами. А наша мета – зустріч з нашим Господом на віки вічні. Хай ім'я Господнє буде благословенне і прославлене через наше життя.